Тим часом в Україні збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод за участі маршрутних та рейсових автобусів. Найбільше пасажирів постраждало у Запорізькій, Луганській областях, а також на Волині. На Кіровоградщині за півроку зафіксована одна Д Т П за участю мікроавтобуса. Водій не встиг переїхати залізничний переїзд. Тоді троє пасажирів загинуло і четверо травмувались. Відеоролики з останніми резонансними Д Т П, у яких є постраждалі, показали кіровоградським перевізникам в Державтоінспекції. Підприємців, що надають послуги пасажироперевезень, даївці закликали посилити передрейсовий контроль водіїв та здійснювати регулярний техогляд транспортних засобів. Нагадують, на далекій відстані в рейс автотранспортні компанії мають направляти двох водіїв.
Посильте контроль за виїздом на лінію ваших автобусів. Під час, як під час регулярних перевезень, так і під час здійснення нерегулярних перевезень. Бо у разі неналежного контролю, як з боку вас, так і з боку нас, отакі ось факти порождаються.